Успіння Пресвятої Владичиці нашої Богородиці, само слово криється уснути, померти, але сон, який уснула Божа Матір, лягти в гріб, душу по душу прийшов сам Господь наш Ісус Христос. І ми часто бачимо, що зображається Ісус Христос на Успіння з маленькою дитиною в руках. Це душа Божої Матері. Через 3 дні вона з'єдналася і тілом своїм Сином. І сьогодні, коли ми торжественно ніби святкуємо, молитовно прославляємо Божою Матір'ю, що таке смерть для нас? Це сон. Ви знаєте, як буває в житті, коли ти їхав на старій машині, і тут кажуть, тобі дають нову машину. Яка радість, що ти йдеш, сідаєш за руль нової машини. Або ти жив в комунальці, а отримати маєш трьохкімнатну квартиру чи дім. Яка радість! Так, браті і сестри, радість повинна наша бути переходу в вічне життя. Ми боїмося, ми трепещемо, переживаємо, але ми повинні готуватися. Павук, який зв'язує павутиною свою жертву, так само диявол в'яже нас своїми страстями. Для того, щоб ми нас обуздати, щоб ми були його. Но коли ми будемо розривати ці обузи вражі, ми відчуємо легкість, простоту. І до вічності потрібно готуватися. І сьогодні, торжествуючи праздник дванадесятий, Богородичний, Успіння Пресвятої Владичиці Богородиці, який нагадує, що ми всі смертні люди, ми всі гості на землі, ким би ти не був, що би ти не мав, які статки би в тебе не були, яка посада би в тебе не була, ми це все тимчасово. А за вічність потрібно боротися. І нехай в цьому ми чуємо молитві, вірніше в тропарі: «В Рождестве девство сохранила, во Успении мира не оставила». Щоб Божа Матір не оставила нас своєї помочі, щоб ми пройшли ці козні, ці склоки, ці всякі поношення, які в нас є сьогодні на землі, но ми залишили вірні, тому що Господь прийшов, тому що Божа Матір була вірна чистоті, ціломудрію і життю. І нехай Матірка Божа і нам допоможе, збереже наших воїнів, наші сім'ї, наші родини. І ми, як батьки, щоб ми молилися за своїх дітей, тому що про вічність треба говорити. Ми плачемо, що щось не вдалося земне, але дітям потрібно казати і про вічність, тому що це радість, яку Господь дає нам, вічну радість, якщо ми тут будемо правильно жити і збережемо віру. Поможи нам всім Господь. Спаси Господи.